1 мільйон за один місяць. Донать на РЕБ для повітряних сил ЗСУ. Посилання на банку в описі до кожного відео на нашому Ютубі.
Спеціальний ефір на Radio NV триває, друзі. Звуть мене Юлія Петрова. Поговоримо зараз про те, що про події на Курщині думають і пишуть російські блогери і так звані журналісти. І на прямий зв'язок зі студією виходить український журналіст і блогер Роман Цимбалюк. Пане Романе, добрий день. Слава Україні!
Героям слава, привіт, Юля, привіт всім.
У попередній студії ми говорили про те, що Путін довго думав перед тим, як сказати хоч щось про те, що на Курщині відбувається. Стрімко розгорталися події там, що 6 числа Путін оговтався фактично за добу, назвав ці події масштабною провокацією, зібрав силовиків, ну, власне, тільки і всього. Скажіть, а як на події на Курщині реагували російські ЗМІ? Що писали, говорили пропагандисти і, власне, на що вказує така реакція?
Ну, насправді, паніки нет і нічого серйозного не происходит. Ну, це такий головний посил. Що мені подобається? По-перше, з'явилося офіційно в них курське направлення. Раніше такого не було. І по великому рахунку це так цікаво, що пропаганда, вона працює так само. Тобто от такі заголовки на кшталт «наші ланцети б'ють натовську техніку», вони так само вживаються, як і раніше. Єдине, що це притаманно зараз до російської території. Вони почали розбиратися в сортах, як вони кажуть, російської території. Є ісконно російські землі, є землі, які ніколи не належали до України. Тобто багато таких цікавих формулювань з'явилось. Ну, мені більше всього подобається, що начальник Генерального штабу, і не лише він, вони постійно почали наголошувати про лінію державного кордону. Здається, ми вже дечому їх навчили. Ось, ну, із такого кумедного Дмитрій Медведєв вимагає наступати на Київ і Одесу. З іншого боку, він цього вимагав робити цей наступ і до цього. Тому, якби, ну, навіть трошечки цікаво. Іншими словами, все у них хорошо, війна продовжується, вони героїчно наступають. Ну, от якщо це так сумувати, єдине, що вони говорять, там такі наші виправдання прозвучали, що, ну, кордон же довгий, там скільки на кордоні з Україною в Брянщина, Курська область, там цілих 9 районів, і тому, ну, власне, тому такі от бувають ексцеси. Кажуть, що Путін про всіх думає, але щось таке враження, що Путін насправді трошечки, ну, образився на Україну, тому що, ну, як же так? Ну, ми ж домовлялися, що тільки вони будуть атакувати нас, а от тут такий поворот подій.
А ви знаєте, щодо слів Медведєва, заступника голови Радбезу Російської Федерації, ви про нього згадали. Мене потішила його фраза про те, що тепер війна має набути відкрито екстериторіального характеру. Серйозно? А раніше вона була якою? Ну і відплатою погрожував, це також зрозуміло, і що Російська Федерація тепер взагалі не зупиниться. Ну, тобто воюватиме стільки, скільки вважатиме за потрібно. Ну, тож теж дуже хочеться спитати, серйозно, а що нового він відкрив? От попередній студії говорила про їжачка і голу дупу. Ну, от, власне, знову наголошую на цій своїй тезі. Не дуже нас злякав Медведєв. Інша справа, а на внутрішню аудиторію його слова мають хоч якийсь вплив, хоч якесь значення?
Ну, тут треба розуміти, що Дмитро Медведєв – це нуль в системі російської влади. Там є думки, що він, коли виконував обов'язки президента, у нього вплив був трошки більше. Зараз він ніхто, от правда. Йому доручено там керувати місцями військово-промисловий комплекс, він там час від часу в військовій формі з'являється на військових полігонах. Ну, знову ж таки, навіть зараз в системі російської влади, от у них дуже цікаво все влаштовано. У них є два десятка людей, які виступають на цих шоу нон-стоп і розповідають, як вони от ще трошечки дійдуть до Києва. Потім з офіційних осіб це Пєсков, Захарова і, власне, Путін. Так от Медведєв, він в цей перелік не входить. Ну, це треба розуміти, тому його погрози, вони цікаві, але вони беззмістовні, тому що, ще раз, вони нам чим могли, вони нам вже не тільки загрожували, а намагаються реалізувати. Тобто, це теж цікаво, що вони хочуть, щоб, значить, ідея така: ми маємо вимолювати мир з ними, і для цього вони мають знищити всі наші електростанції. Ну, спроба була, і не скажу, що вона абсолютно не успішна. Потім вони хочуть вбити ракетою Кирила Буданова і заборонити дипломатам з держав НАТО пересуватися по Російській Федерації без дозволу. Ну, такий от набір страшних кроків. І з дипломатами хай вони самі розбираються, а от в частині того, що відбувається на землі, то, ну, якщо б вони могли, вони б це зробили. Це треба теж розуміти. Російська Федерація воює в повну силу. І тут ця історія з Курськом, вона насправді цікава, тому що ми тепер можемо самі регулювати постачання газу в Європу, бо контролюємо цю газорозподілительну станцію Суджа. Але по великому рахунку треба вимірювати наступний аспект. Но коли українська армія заходить абсолютно, ну, по факту безпроблемно, якщо міряти цілою кампанію, на глибину 25 кілометрів в Російську Федерацію, То чисто теоретично росіяни мали б задатись питанням, а можливо, вони помилились, коли довірили свої дурні життя Володимиру Путіну. І мені здається, от над цим треба працювати, казати, що ваш президент, він не стерх, він не Акела, а якщо він і був Акелою, то він вже промахнувся. Ну, тобто працювати над тим, що пояснити їм, що це все наслідки крейзі рішень Володимира Путіна. Ну, власне, воно начебто очевидно, але чогось у них там все базується на вірі в царя, що він все знає, що у нього більше інформації, а якщо якісь є нюанси, то це боярі погані. Так от ні. Справа виключно в російському президентові.
Угу. Ну і, власне, а ще про російських пропагандистів хотіла з вами поговорити. Якраз ви згадали про те, що про ситуацію у Суджі, так, і зараз наскільки намагаються от цю історію використати пропагандисти, тому що пишуть про те, що росіяни в Курській області втратили контроль над єдиним пунктом прокачування газу в Європу, який залишився у «Газпрому», газовимірювальна станція Суджа, про яку вже згадувала, через яку російський газ транспортується до Європи, була однією із цілей операції. Так вони кажуть, так вони пишуть. Ну і що, власне, і що їм із того, і як вони це будуть продавати знову таки внутрішній аудиторії. Такі нехороші українці, які чомусь прийшли на Курщину і чомусь у Суджі там щось захопили.
Ну, насправді тут версій дуже багато, і будемо відверті, для них це абсолютна несподіванка. І, ну, це якраз говорить про те, що у нас можуть плануватися контрзаходи нашою армією таким чином, щоб про це не писали довбані західні ЗМІ, які так люблять це все писати, хто куди йде і так далі. Видно, що це було все в супертаємниці. Але росіяни, вони ж не тільки про цю газорозподільчу станцію згадують, вони згадують про Курську атомну станцію, там, між іншим, недалеко вже залишилось. Мені подобається, між іншим, ця пропозиція, яка пролунала в російських пабліках, що ми захопимо Курську атомну електростанцію, і потім обміняємо її на Запорозьку. Ну, мені здається, ну, а чому б ні? Тобто розуміння плану і задуму українських сил оборони насправді ніхто не знає. І я хочу наголосити, що от час іде, бої шалені, але по факту жодних пояснень з боку Генерального штабу України не було. І я так дивлюсь на це, і тоді хочеться запитати, а хто сказав, що це українська армія? Я чув, що українську форму можна купити в будь-якому воєнторгі. Тобто це цікава історія в плані розвитку подій, і Ну, офіційно не президент України не підтверджував дії української армії, не Генеральний штаб. Якщо врахувати, що вони воюють з НАТО, ну, принаймні по телебаченню так казали, то, можливо, це солдати НАТО, бо техніка натівська, ну, скотч синій, ну, знову ж таки, він в кожному магазині продається. Знак тактичний, щоб зрозуміти, що це правильні військовослужбовці.
<laughs> Ну, знаєте, ми в нашому ефірі так обережно кажемо імовірний рейд українських сил на Курщину. Ну, а російські пропагандисти продовжують говорити про те, що це не українці, і точніше, не самі українці, це вони за допомогою західної зброї. Сполучені Штати кажуть, західної зброї там немає, американських ракет там немає. Вони самі, чесно-чесно, вони нас не попереджали про те, що на Курщині відбуватиметься. Ми за цим стежимо. Ну ок, вони мають на це право, вони це українці. Про це трохи розкажіть, як на це в Росії реагують і мають реагувати.
Ну, насправді, от цікаво, що те, що, скажімо так, лінійка наративів, вона абсолютно не змінилась. От вона така сама. Тобто, Апті Аронович Алаудінов сказав, що всі воєнкори, які звинуватили Ахмат в тому, що вони втікли, це всі петухи, а, вибачте, петушки. Ну, це от важливий момент, мені дуже подобається оце російське братерство військове, коли всі звинувачують в дезертирстві чеченців або кадирівців, а ті, відповідно, обіцяють покарати всіх, хто про це говорить. Є ще один момент. Ну, тобто, дійсно, в ефірах в таких ситуаціях вони завжди кажуть, що це або НАТО планувало, або там дійсно англійські солдати, бо хтось чув англійську мову. Ну, я не знаю, я от багато часу говорю російською мовою, і мені от просто цікаво, да, як от у них, якщо чуєш російську мову, то це типа нормально. А якщо це англійська мова, це то 100% солдати НАТО і Великобританії. Ну, один з експертів мені сподобався ще більше, тому що він сказав так, що це все, цю операцію розробив штучний інтелект. І мені здається, якщо це так, то тоді генерала Лапіна їм треба гнати. Цей Лапін цікавий чим? Пам'ятаєте, 2 роки назад, коли ми освободили, звільнили Харківщину, то саме солдати Лапіна втікали. І зараз цим північним напрямком теж керується генерал Лапін, і вони знов втікли. І тут ми маємо поцікавитись, а можливо, Пригожин був прав, тому що він цього Лапіна називав якимись такими негарними словами, матюча гнув в його бік. Але факт залишається фактом, що саме цей керівник російський, ну, вже от двічі керував таким чином, що його армія тікає.
Ну і слухайте, так невдобно вийшло із російськими воєнкорами, так званими, тому що спочатку, значить, офіційно в Росії повідомили, що ДРГ українське знешкодили, все хорошо. Потім начальник Генштабу Герасимов на нараді з Путіним відзвітував, що просування ЗСУ вглиб Курської області зупинено, а російські воєнкори вперто писали, що просування відбувається, що відбулося воно там вже на 10 кілометрів, і якісь там населені пункти здаються і опиняються в руках Збройних сил України. А що ж російських воєнкорів зараз на Росії ніхто не контролює? Поясніть, будь ласка.
Гарне питання. Ну, по-перше, тут треба наголосити на наступному. Що сказав начальник Генерального штабу, який, запровадив Курський напрямок, а по-друге, він сказав, що 1000 людей, тобто 1000 умовно чи імовірно українських солдат, зайшли на територію Росії, завоювали все, що вони хотіли. Це цікавий момент. А з приводу воєнкорів, ну, у них завжди було трошечки більше свободи. І було два інформаційних простори в Російській Федерації, тобто це умовний телеграм і ці воєнкриси, і, відповідно, офіційне державне телебачення, де завжди все у них дуже добре. Тобто у них прорив, прорив, прорив. От, наприклад, Оля Скабєєва, вона впродовж останнього місяця це слово «прорив» вона використовувала в кожному ефірі. Ну що, дрогнула українська оборона, це вже прорив. Ну, можливо, за це її треба спалити, тому що вона наврочила, і прорив дійсно стався, ну, тільки в Курській області. Тобто, цікавий момент. Ну, сказати, що ці воєнкори, вони не в загальному форматі діють, ні, це не так. Тим більше, один з них ледве не помер, Євгеній Поддубний, любитель мерседесів. І, знаєте, так цікаво, що колеги спочатку поховали його, коли він з'ясувалося, що живий, то вони дуже сумують з цього приводу, бо це ж Росія, пишатися померлими героями, ну це якось прикольніше і цікавіше, ніж, <laughs> відповідно, тим, хто вижив.
Мені дуже цікаво і, звісно, тримаю кулачки за тим, спостерігаю, як розвиватиметься ситуація на Курщині зараз, а чого чекати в інформаційному полі Російської Федерації. Знову таки такий легкий мороз, нічого не відбувається, чи знову таки розуміння, їхнє розуміння того, що все нормально, все під контролем. Як ви це бачите?
Ні, ну, те, що в ефір будуть лунати оці фрази, що барси, там, дивізії, там, чи всі героїчно б'ються, це факт. Але тут треба розуміти, навіть якщо бойові дії будуть відбуватися під Москвою, риторика, вона не зміниться. Це ж особливість рейху російського, ну, а до цього німецького, що ці пропагандистські наративи, вони насправді то й не сильно брехливі. Тобто вони в моменті все можуть розповідати так, як є. Ну, наприклад, що Суджа наша, ну, в смислі українська, вона після референдуму, мабуть, чи ж, ну, подумаємо, що там з нею робити. Ось, але головна задача таких товаришів, ну і взагалі цієї системи, ніколи не робити так, щоб росіянин зміг провести це причинно-наслідковий зв'язок. Тобто не можна провести логічний зв'язок між 24 лютого 2022 року, де Путін казав, що я прийняв там рішення провести спецоперацію, денацифікація і демілітаризація. І зразу після цього поставити як наслідок це Суджа або демілітаризація і Україна на F-16, і, ну, в принципі, у нас, мені здається, зараз найкрутіші західні системи. Такого, мабуть, по деяким позиціям, насправді, це правда. У нас є навіть те, чого немає в американській армії, наприклад, тому що нам вже всі трошечки допомагають. Тобто, от цей причинно-наслідковий зв'язок – це саме страшне, що може бути. І от ми маємо якось все одно туди на болото закидувати цю логіку процесів, що спочатку ви напали на Україну, і це було в 2014 році. Ви, росіяни, падлюки, потвори, ви це підтримали, а зараз чогось чимось незадоволені. От такий от мемчик я прочитав в інтернеті, що вони вимагають, щоб Путін провів з Зеленським перемовини, щоб все було як раніше, щоб росіяни українців бомбили, а українці росіян ні. Ну от ми маємо їм постійно наголошувати, що як раніше не буде, і війна все одно перейде на російську територію. І чому перейде? Вона вже перейшла.
Вже перейшла і події на Курщині, і події на Білгородщині про це свідчать, власне. А і ті дрони, які з'являлися в Підмосков'ї і в самій Москві, українські дрони також свідчать про це, і не тільки у Підмосков'ї і Москві. А і ще, Романе, наприкінці, напевно, нашої розмови я на одну деталь дуже важливу для нас звернула увагу, на одну дуже важливу подію от того, що відбувається на Курському фронті, на Курському напрямку. Уперше в історії FPV-дрон збив російський вертоліт Мі-28, називається він. А що з цього приводу пишуть, кажуть на Росії?
Ну, військові, відповідно, це показали, саме військові блогери, а телебачення, ну, зрозуміло, вони ці речі ігнорують. Взагалі, от, Зрозуміло, що те, що ми бахнули вертольот в такий спосіб, це, ну, колосальне досягнення і нашої конструкторської думки, і наших військових. Це, ну, це просто нова ера. Але сила Росії, в першу чергу, вона в тому, що у них нет потерь. Ну, це так дивно може звучати, що якщо ця спільнота людей, вони позбавлені емпатії і до нас, і до себе. І, відповідно, от поки так все влаштовано, що їм все одно, скільки росіян буде вбито, це дозволяє Путіну вести війну проти нас. І от це от такий от важливий момент, так завжди не буде. Ну, наразі вони це утримували це положення справ. Можливо, після того, як Курськ буде звільнено, і погляди у них теж почнуть мінятися. Бо, як ми чуємо, росіянам, коли ведуться бойові дії, так само страшно, як і нам. Вони теж хочуть евакуюватись, у них теж емоції і так далі, і так далі. Але ми їм все одно маємо сказати, що ви можете це припинити в будь-який момент, забравши свого маньяка і його армію, тобто російську армію, з території України.
До речі, щодо евакуації, ситуації з евакуацією, там також незрозуміла історія для нас, така хороша дуже, тому що Путін, мовляв, наказав на отій нараді через добу по тому, як почали активно розвиватися події на Курщині, наказав, значить, розпочати евакуацію жителів Курщини. А насправді там нічого не відбувається, люди своїми силами виїжджають, координації ніякої немає. А що вам відомо з цього приводу і як знову-таки комунікують ЗМІ про цю саму евакуацію?
Ну, по-перше, саме слово евакуація, воно заборонено для використання. Це ж російський новояз. Якщо евакуація, це значить щось дуже погане і страшне відбувається. Тому треба
Временно виїжджають чи що вони роблять просто?
переїжджають, переміщуються пункти там тимчасового утримання, як завгодно, ну тільки не евакуація.
Угу.
І по великому рахунку, ну, ця тема, вона, я б не сказав, що вона там сильно там обговорюється в ефірах. І сам факт того, що Путін доручив керувати цим процесом Мантурову, який, це ж економіка і промисловість, і взагалі не пов'язана з війною. Це теж такий цікавий момент, що, ну, здавалось би, от у нас зараз на наступу на Сумщину немає, але евакуація відбувається вже, офіційно було повідомлено. А росіяни, вони в цьому плані не паряться, тим більше, ну що там того населення Суджі, не знаю, Що кожного переселять і говорити про це, ну тоді ж можуть виникнути питання, що Путін все ж таки ідіот і створив ситуацію, яка, ну, м'яко кажучи, не відповідають тому рівню понтів, які вони транслюють в російських ефірах.
Романе, я вам дуже дякую за коментарі. Потішили ви мене ними дуже. Сижу зараз, посміхаюся. Я сподіваюся, наші слухачі також. Блогер, журналіст Роман Цимбалюк говорив зі мною.
Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.